Підходь, підходьте, підходьте.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Обійми.
Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак.
Обійміть. Пес Патрон обійми, мене не камера.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак.
Давайте, ребята.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди Здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження.
Так. Супер, супер. Зараз привіта... Супер, зараз привітання буде, так? Да. Е, е, може посередині станьте десь якось, щоб. А, ні, ми, ми, с- да, е, так, да. І бажаємо Андрію щастя. Бажаємо? Бажаємо здоров'я, бажаємо радості, любові, бажаємо мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Ну, Андрій ду- друзів багато має, бо його сьогодні за кордоном привітали. Да? Обійміть, обійміть нашого іменинника, і ми зараз будемо співати пісеньку Happy Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Супер. І остання пісенька маленька, Пес Патрон. Давайте всі потанцюємо. Друзі, давайте потанцюємо всі. Всі підходимо, танцюємо. Пес Патрон.
Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений, як слон. Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме Гордон.
Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон, тепер собачий еталон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Come on, come on, come on. Пес Патрон, Пес Патрон. Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте обійміть всі іменинника. Наостанок, давайте, да-да-да, зараз пофотографуємось. Так. Андрій, дивись сюди. О, є. Так.